Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати казку під назвою «Завдання для бабайки або Різдвяна плутанина». Розділ 5. Він забув про Різдво. Уже прокинувся на світанок Джо. Уже Різдво! Радісно вигукнув він і гайнув до вітальні. Але там нікого не було. Зате над каміном красувалися святкові шкарпетки і рукавички. Це Джо ще вчора їх там повісив. Великі шкарпетки і рукавички. А як же? Що більше рукавичка, то більше солодощів. І на кожній з них був підпис. На одній мама, на другій тато, на третій Джо, а на четвертій Джулія. Це молодша сестра Джо. Її усього 4 рочки. Учора перед сном Джо розповідав їй про прийдешнє свято на санчатах, у які впряжені олені. Вночі промчить добрий дідусь із довгою білою бородою. Він прокрадається через комин до будинку, побачить святкові рукавиці і залишить у них для всіх цукерки. Увечері Джулія подавала братові рукавички і шкарпетки, а ще вона допомагала прикрашати камін кольоровими стрічками та запашними ялиновими гілочками. І ось уже ранок, а рукавички порожнісінькі. Може, Джо просто переплутав дні? Хлопчик прожогом кинувся до телевізора. Він клацнув пульт і прочитав дату в кутку екрану. 25 грудня. Ні, не переплутав. Сьогодні Різдво. Але чому таке? Різдво без Санта Клауса? Відгукнувся на його сумні думки телевізор. Джо прислухався до голосу диктора. Дивовижні події відбуваються в Колорадо Спрінгс. Зранку діти не знайшли в залишених біля камінів рукавичках і шкарпетках традиційні цукерки. Здається, Санта Клаус забув цьогоріч про свято.
Казав диктор. Його обличчя також було сумним. Джо, а де ж подарунки? Почувся з вітальні голос Джулії. Дівчинка стояла перед каміном у нічній сорочці, босоніж і розчаровано дивилася на порожні рукавиці. Ти збрехав, Санта-Клаус не існує. Джо, ну навіщо ти мені збрехав? І Джулія гірко-гірко заплакала. Я не збрехав, Санта-Клаус існує, сказав Джо, але його вже ніхто не слухав. Зарюмсана Джулія побігла у спальню батьків. Джо, це знову твої дурні жарти, спустилася до вітальні сердита Еліс. Ти навмисно прокинувся раніше і заховав цукерки від сестри? Ні, мамо, це не я. Синку, як тобі не соромно? Джулія так чекала на Різдво, а ти... Розчарований мамин голос був просто нестерпним. Мама, це не я, чесне слово. Санта-Клаус просто не прийшов. Не мели дурниць, Еліс не хотіла навіть слухати. І Джо подумав, що йому, напевно, дісталося б на горіхи, якби не телевізор. Хлопчик увімкнув новини. Мама послухала їх і переконалася, що син усе-таки не бреше. Санта-Клаус насправді не прийшов. Ніхто не знав, чому це сталося, але ж факт залишився фактом. Різдво було безнадійно зіпсоване. Нікого не тішили ні святкові вечері, ні розпродажі на крамницях. Навіть колядників на вулицях не було видно. Санта-Клаус забув про Різдво. Ось такого була цьогорічна свято із Різдва. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.